О рідне місто, Красноград, як сил багато в цьому слові, мені ти будеш завжди рад, чи я в журбі, чи я в любові, твоїх прекрасних вулиць цвіт я бачу в снах, і, закривши очі, до тебе шлю я свій привіт. І вдень ясний, і серед ночі тебе повік я не забуду, ти моя мала батьківщина. Настане день, коли у мене вже буде жінка і дитина, та ту красу дитячих літ повік, повік я не забуду, хоч як далеко попаду і як у світі жити буду, ти мій Едем, моя обитель, мій рай земний, як небожитель себе від щастя почуваю, коли на землю цю ступаю. Тобі не буде кінця краю, я чую це, я відчуваю, бо ти живеш вже 300 літ, моя домівка, мій опліт. Краснограде, моя ти перлина, ти мій край, Богом даний мені. Я душею завжди сюди лину, і у дійсності, і уві сні. Ти багата земля на таланти, що в історію краю вплелись, мов коштовні оті діаманти, що є нині й були тут колись. Ми усіх пригадати не в змозі, адже часу забракне, мабуть. Та про них, знаю, пам'ять в народі не загине, й роки хоч пройдуть. Красноградщина, нива родюча, край досягнень і славних звитяг, хай ім'я твоє славне співзвучне майорить крізь віки, наче стяг. Більовська, ти праматір міста, біжу до тебе навпростець, немов перлина із намиста, десята ти серед фортець. Більовською тебе назвали, втім, Божий промисел буття, щоби навіки пов'язала з Більовом ти своє життя. Ти візитівка, центр міста, зв'язок утрачених віків. Тобі лунає пісня чиста незламних наших козаків. В житті ти бачила чимало, твої вали стоять віки, і як життя б не вирувало, тебе не знищили роки. Ти прожила уже багато, в віках залишила свій слід, і як дбайлива міста мати, в майбутнє шлеш ти свій привіт.